Світлана з подивом спостерігала за вибором своєї доньки. Простий хлопець-роботяга, з тих, хто береться за будь-яку роботу, аби тільки забезпечити свою сім'ю. Його руки були вкриті мозолями, а на шкірі залишились сліди від машинного масла. Світлана одразу зрозуміла, що цей хлопець походить з бідної родини. Про це свідчив і його старий, але чистий одяг, а також скромне взуття. Однак, крім цього, молодий чоловік виявився ввічливим, скромним та надзвичайно сором'язливим. Світлана думала: «Господи, та він зовсім хлопчисько, а моя дочка...» Марина завжди була дівчиною, що любить бути в центрі уваги, з гострим язиком і чіткими принципами. Де вона взяла цього хлопця? Після того, як Олег, трохи збентежено усміхаючись, простягнув Світлані букет ромашок, жінка заглянула в пишні квіти і спробувала підтримати розмову, привітно посміхнувшись. «Ого, вгадав! А звідки ти дізнався, що я люблю ромашки?» Олег, затиснувшись, не знав, що відповісти. Він не міг сказати, що це був єдиний букет, який йому вдалося купити, тому що просто не мав зайвих грошей. Так, він працював і заробляв, але все йшло на родину. Його батько залишив сім'ю, коли молодшому братові Олега було лише три роки. Мати бралася за будь-яку роботу, але тяжко захворіла. І всі гроші, які Олег заробляв, йшли на її лікування. Окрім мами, Олег дбав ще про бабусю, котра також потребувала постійної допомоги, та про трьох молодших братів і сестру, яких треба було одягати й годувати. В таких умовах думати про себе було неможливо. Марина ж виросла у зовсім іншому світі. Вона звикла до достатку та комфорту з самого дитинства. Гарний одяг, численні іграшки і, головне, безмежна любов батьків. Марина була єдиною дитиною в сім'ї. Вона навчалася у приватному ліцеї, здобула вищу освіту в одному з найпрестижніших університетів країни. На вісімнадцятиріччя батьки подарували їй автомобіль і зараз збирали гроші на квартиру. У неї завжди було багато залицяльників, і всі вони були з заможних родин. А тут такий сюрприз – Марина з простим хлопцем. За обідом Світлана намагалася стримувати свою цікавість і не задавати занадто багато питань, тому що їй не хотілося ставити в незручне становище і без того схвильованого Олега. Хлопець і справді почувався трохи не у своїй тарілці, адже вперше опинився в подібній атмосфері. Квартира Марини разюче відрізнялася від тієї, де він жив. Тут був свіжий ремонт, сучасні й красиві меблі, повсюди стояли живі квіти, які наповнювали квартиру приємним ароматом.
Це було більше схоже на екзотичну оранжерею, ніж на звичайну міську квартиру. Олег відчував себе гостем в іншому світі. Коли Олег пішов, Світлана одразу ж звернулася до Марини з питанням. Адже вона ніяк не могла зрозуміти, як її витончена і звикла до розкоші дочка закохалася в простого, хоч і працьовитого хлопця. Він навіть не мав достатньо грошей, щоб водити Марину по тих клубах і ресторанах, куди вона звикла ходити. «Ну, доню, ти мені нічого не хочеш розповісти?» – запитала Світлана, не приховуючи своєї цікавості. «А що саме ти хочеш почути, мамо?» – спокійно відповіла Марина. «Чому саме він? Що тебе в ньому привабило? А ти що, маєш щось проти? Ти завжди казала, що матеріальне не головне». Так, казала, і це правда. Я виросла в бідній родині, де було п'ять сестер, і я наймолодша. Пам'ятаю, як доводилося доношувати одяг за всіма. А твій батько подарував мені справжню казку. І як йому вдалося побачити в мені те, ким я стала зараз? Мабуть, мені пощастило. І свекруха мені трапилася чудова, вона все розуміла. Вона взяла на себе організацію нашого весілля, бо знала, що моя родина не могла собі дозволити таких витрат. Вона навіть сукню мені подарувала розкішну, розшиту стразами і з пишною спідницею. А твій дідусь туфлі з Німеччини привіз. Пам'ятаю, це ніби було вчора. Часи були інші. Мамо, до чого всі ці спогади? Перебила Марина трохи здивована. А до того, доню, що ти зараз обнадієш його, а потім зустрінеш когось багатшого і покинеш Олега. Він, звичайно, зрозуміє, що до чого, але ти зробиш йому боляче. Тому подумай добре, чи готова ти бути з ним, розділяти з ним і радість, і труднощі. Це не гра в ляльки, це життя. Я, як твоя мама, не хочу, щоб він постраждав, бо видно, що хлопець дуже порядний. Мамо, Олег і справді чудова людина, і у нас все серйозно. Ми навіть плануємо одружитися, якщо ти з татом, звісно, не проти. Ми, звісно, не проти, відповіла Світлана трохи м'якше. Але я тобі ще раз повторю, подумай гарненько. Чи готова ти відмовитися від того способу життя, до якого звикла? Олег працює, і я теж планую знайти роботу. Ми зможемо разом впоратися, у нас все вийде, впевнено сказала Марина. Світлана подивилася на дочку з легким сумом, але з розумінням.
Вона бачила, що Марина налаштована серйозно, але все ж таки хотіла захистити її від можливих розчарувань. Весілля Марини та Олега пройшло чудово. Світлана з чоловіком допомогли молодятам фінансово, хоча Олег спершу категорично відмовлявся, бажаючи оплатити все самостійно. Він наполягав на тому, що весілля має бути простим, щоб не було соромно перед самим собою за те, що за все заплатили батьки нареченої. Проте Марина стояла на своєму, пояснюючи, що весілля буває раз у житті, і численні родичі та друзі її батьків не зрозуміли б, якби вони святкували цю подію в звичайному кафе, а не в елітному ресторані. Життя після весілля почалося нормально. Вони працювали, винаймали квартиру і планували взяти іпотеку, бо Олег був проти того, щоб батьки Марини подарували їм житло. Перша серйозна сварка сталася, коли Марина планувала їхню першу сімейну відпустку. Вона хотіла полетіти до Єгипту, а Олег наполягав на скромнішому тижневому відпочинку в Одесі. Марино, ти повинна зрозуміти, що зараз не час витрачати гроші на дорогі подорожі. У нас іпотека, скоро дитина народиться, та й мамі допомога потрібна, пояснював Олег. Ти завжди такий. Мої подруги вже всю Європу об'їздили, а я? Я змушена економити і думати, як звести кінці з кінцями, розчаровано відповіла Марина. Марино, ти ж знала, за кого виходиш заміж. У мене немає власної компанії або багатих батьків. Потерпи трохи, все згодом налагодиться. Нічого не налагодиться, я втомилася. Втомилася від того, що мушу купувати одяг у простих магазинах, готувати тобі їжу на роботу і витрачати весь час на приготування борщів і котлет. Я хочу в ресторан, на Балі. Хочу отримувати квіти без приводу. Не ромашки, а дорогі троянди. І розумію, що з тобою цього ніколи не буде. Вибач, але я йду, сказала Марина. Вона мовчки збирала свої речі, а Олег тихо сидів на кухні. Він кохав її, але не міг дати їй того, про що вона мріяла. Він дослужився до посади головного механіка, але навіть з цією зарплатою ледве вистачало на оплату іпотеки, допомогу матері і поточні витрати. Батьки Марини пропонували допомогу, але Олег завжди відмовлявся, бо вважав, що чоловік має сам дбати про свою родину.
Спочатку Марина навіть пишалася ним, але тепер виявилося, що весь цей час вона мріяла про інше життя. Марина пішла, гримнувши дверима, а Олег навіть не спробував її зупинити. Коли вона приїхала до батьків, Світлана зустріла її з валізами і здивовано підняла брови. Що сталося? Ми розлучилися. Він тебе зрадив? Образив? Ні, мамо, просто я більше не можу так жити. Він сказав, що замість Єгипту ми поїдемо відпочивати до Одеси, і то на тиждень. Одягаюсь я в простих магазинах, обідаю в звичайному кафе, а вдома весь час стою біля плити після роботи. І що ти очікувала? Це життя, і ти сама його обрала. Я думала, що Олег зміниться і почне заробляти більше. А скільки ти сама вкладаєш у сімейний бюджет? Я? А навіщо? Це ж чоловік має утримувати сім'ю. Хто тобі таке сказав? У Каті і Олени так. Наталя теж нічого не робить. Так от послухай мене, доню. Чоловік Каті часто зраджує, тому й відправляє її в подорожі, щоб загладити провину. У Олени схожа ситуація, тільки він робить їй дорогі подарунки, і вона мовчить. Наталя не може мати дітей, тому тримається за свого Віталіка, навіть якщо він її ображає. Лілі пощастило, але її чоловік Альфонс. І поки вона сидить вдома, він керує її бізнесом. А Олег, він чесна людина. Він міг би скористатися нашою допомогою, жити за наш рахунок, але відмовився. Пам'ятаєш, як твоєму батькові теж було нелегко? Після смерті дідуся його бізнес пішов під укіс. Нам довелося продати квартиру, щоб погасити борги. А тато підробляв вантажником. Але ми впоралися. Подружжя повинно долати труднощі разом, а не тікати при перших неприємностях. Я зрозуміла, мамо. Дякую. Ну я піду. Іди, доню. Коли Марина вже виходила, додому повернувся батько. Йдеш? Здивовано запитав він. Так, татку, просто забігла на хвилинку. Батько нічого не сказав, хоча помітив її валізи. Коли вона пішла, він запитав Світлану. Що це було? Наша дочка хотіла піти від чоловіка. І? Я її переконала. Як тобі це вдалося? Нехай це залишиться моїм секретом. Марина повернулася до Олега і більше ніколи не порушувала питання про розлучення. Вона зрозуміла, що мама мала на увазі. Не варто порівнювати своє життя з життям інших. А справжнє благополуччя приходить тоді, коли подружжя разом працює над своїм щастям.
Дякую, друзі, за увагу! Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.